І так, усім привіт! Мене звати Віка, і це мій третій влог щоденника випускниці. Ось, я починаю цей влог о 17:42 в понеділок, 10 лютого. Ось, я не знаю, скільки він буде тривати. Думаю, приблизно стільки ж, як і минулий. А про мої плани на сьогоднішній вечір, точніше, на декілька годин сьогоднішнього вечора, тому що от зараз вже буде 6 година, а мені вже о 8 бажано бути вільною. І так, з планів в мене сьогодні на вечір це почати робити домашню з англійської. Як завжди, мені здається, в кожному моєму влозі є домашня з англійської, і вона завжди однакова. Ось. І, напевно, це все, що я встигну. Не знаю. Я ще не придумала. От, зараз я покажу план на цей тиждень. Мені треба написати 3 конспекти, це з української мови, з історії і з англійської. Тому що я почала писати конспекти з англійської, точніше, повторювати теми, які ми вже пройшли з моїм репетитором. Тому буду цим займатися. І так, це плани на цей тиждень. Фразеологізми — це ще я забула закрити за минулий тиждень. Новий правопис — це за цей тиждень мені потрібно подивитися вебінар і написати конспект. Утвердження більшовицького тоталітарного режиму — це історія України. Ось все те саме, зробити конспект-тест. Домашня з англійської на 12.02, це на середу. Але думаю, що в мене буде домашня на п'ятницю, тому, можливо, я її ще кудись сюди впишу, або просто цей пункт не буду закреслювати. Ось це конспект з теми, яку ми пройшли з репетитором, мені треба зробити. І ось нарішування завдань з математики, тому що я так для себе вирішила через те, що я вже давно не займалася математикою взагалі, через, так скажемо, хворобу моєї вчительки, моєї репетиторші. І тому я вирішила, що треба трішки позайматися. Ось такі от плани, і тому я буду зараз, напевно, приступати до ось цього пункту. Також я забула сказати, що до того, як я приступлю до англійської, мені ще треба почитати і ще зробити декілька своїх справ. Читаю я зараз не на українській мові книжку, а на англійській, тому що, ну, в мене з читанням на англійській дуже великі проблеми. Ну, не прям дуже, але от проблеми є. І тому я вирішила виправити це якимось таким шляхом. І тому я вирішила читати книжки на англійській для збільшення свого словникового запасу, тому що читання книжок українською мені, в принципі, вже нічого такого не дає. І я вирішила от вирішувати цю проблему таким шляхом. Тому зараз я буду читати приблизно хвилинок 10, менше, можливо, тому що я читаю кожен день, але не багато. Ось, тому приступаємо до цього спочатку, а потім вже до домашньої з англійської. І так, я вже приступаю писати англійську. От конспект точніше, тому що англійську вже домашню я розібрала, тільки мені там залишилося саме завдання виконати. Ось, але цим я займатися зараз не хочу. Я хочу зараз пописати конспект, так як годину я так і не прозаймалася. Ось, а план виконати мені треба. Тому зараз я буду писати конспект. Покажу вам свій зошит, в якому я вже пишу не знаю скільки років. І ніяк не можу його закінчити. <clears throat> Ось, тому будемо приступати. Ось так от тут все виглядає. Це минула тема. Ось я вже почала, так скажемо, синю частину. Тут я виділяла оранжевим. Ось. А також тут ще з самого початку був жовтий. Тому ось так от у мене все по частинкам йде. Тут синій, а далі вже буде після нього йти зелений. І так ось тільки в мене вийшло. Я дуже втомилася, просто жахливо, я не знаю, мені так важко було писати. Хоча у мене це зайняло близько 50 хвилин. Ось тут десь вставлю. Ось, думаю, вже сьогодні не буду займатися, тому що зараз вже буду відпочивати, а далі я себе просто не заставлю. Тому вже побачимося, думаю, завтра.
Так, сьогодні вже вівторок, 11 лютого, 7 вечора. Я вже була на математиці нарешті, тому що я не була на ній десь місяць, може менше. Ось, тому зараз я буду приймати душ, тому що я вже відпочила і поїла, і мені залишилось прийняти душ. Також, я думаю, я накручу волосся для того, щоб завтра була укладка. І думаю, що сьогодні повчуся ввечері. Ну, не знаю. Я подумаю. Ну, взагалі планую. Тому зараз до вас повернуся через деякий час і розкажу вам, що я буду робити і як я буду вчитися. І так, зараз у нас вже 21:46. Я буду сідати вчитися. Думаю, буду писати конспект з історії по темі, яку я маю повторити цього тижня. Тому зараз піду зроблю собі каву і буду писати. І так, в мене зараз дуже болить живіт, але не писати історію — це якби, ну, не привід, скажімо так. А ось, випила таблетку, надіюсь, допоможе, бо писати історію в той час, коли ще на додачу і так погано фізично, мене це вб'є колись. Ну, можливо, це треба нормально поїсти за день. Ну, не знаю. Я подумаю. І так, я вже пописала історію. Думаю, мені треба вже нормально поїсти, тому що за день я тільки, якщо вважати от нормально поїсти, то тільки я снідала. І думаю, через це мені зараз так погано. У мене дуже болить голова, в мене дуже болить живіт. Ніякі обезболюючі не допомагають, тому думаю, треба поїсти. Ось, хоч і не дуже хочеться, в мене взагалі останнім часом немає апетиту, але мені здається, треба щось з цим зробити, але Ну, розберемось, розберемось. Ось, історію я пописала приблизно 40 хвилин. Вже не дуже пам'ятаю. На годиннику в нас 22:36. Ось, в мене вже всі сплять. Цей кусочок я записую взагалі в ванній, щоб нікому не заважати. Ось. Дуже втомлена, морально просто виснажена. І думаю, зараз поїм, буду монтувати це відео. І тому всім дякую за перегляд. Підписуйтеся обов'язково, тому що я реально, напевно, не було ніколи такого, щоб я знімала так багато в плані. Ось. Буду рада абсолютно будь-якій активності на цьому каналі. І тому чекайте наступного відео. Думаю, вже почну знімати завтра. Ось, тому до скорих зустрічей.